Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. І з сьогоднішнього уроку ми починаємо з вами вивчати новий розділ, розділ, який присвячений основним фізіологічним системам організму. На минулому уроці ми з вами розглядали, які існують фізіологічні системи, і починаємо ми вивчення фізіологічних систем нашого організму із системи, яка відіграє ключову роль в роботі всього організму, відіграє ключову роль в зв'язку нашого організму з навколишнім середовищем, тому що ми з вами сприймаємо світ саме через цю фізіологічну систему. Саме ця фізіологічна система регулює роботу наших всіх органів: серця, нирок, легень, печінки і так далі. Система, яка є особливою, унікальною системою. Мова сьогоднішнього уроку буде йти саме про нервову систему людини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – будова нервової системи людини, і мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою нервової системи людського організму. Давайте будемо починати. І спочатку спробуємо з вами з'ясувати, що ж таке нервова система. Зрозуміло, що нервова система – це фізіологічна система, яка складається із нервової тканини. І елементи нервової тканини здійснюють сприйняття, аналіз і передачу інформації як зовнішнього середовища, так і внутрішнього середовища. Отже, ми можемо сказати, діти, що нервова система – це фізіологічна система, яка здійснює сприйняття, аналіз і передачу інформації. Все це робиться для того, аби ми з вами, дорогі друзі, могли максимально пристосуватися до змінних умов середовища. Зрозуміло, що, як і будь-яка система, нервова система складається з певних органів. До складу органів входять тканини, і тут входить нервова тканина, про яку ми говорили на <clears throat> попередніх уроках. А тканини складаються з клітин. <clears throat> Слід відмітити, що в організмі людини нараховується 20 мільярдів нервових клітин. Я вам нагадаю, що вони називаються нейрони. Говорячи про значення нервової системи, друзі, слід відмітити, що, по-перше, нервова система узгоджує роботу всіх клітин, тканин, органів та їх систем. Тобто виконує роль так званого регулятора роботи нашого організму. По-друге, вона здійснює зв'язок організму з навколишнім середовищем. Через нервову систему ми сприймаємо з вами смаки, звуки, запахи і так далі. І по-третє, діяльність нервової системи лежить в основі органів чуттів, в основі навчання, пам'яті, мови, мислення, всі психічні процеси, які ми з вами використовуємо під час навчання в школі, а також повсякденному житті, все це відбувається за участю нервової системи. Можна сказати, друзі, що нервова система допомагає нам не тільки пізнати навколишнє середовище, але й активно його змінити. Тепер давайте розглянемо, з чого складається нервова система. Не просто побудована ця фізіологічна система, як бачите на схемі, вона складається з двох основних частин. Перша частина, діти, називається центральна нервова система, скорочено ЦНС. Ну, далі я буду використовувати це скорочення, щоб ви знали, що центральна нервова система скорочено ЦНС. І периферична нервова система. Що ж складається центральна нервова система? Центральна нервова система, діти, складається із головного мозку, ось він, і спинного мозку. Так? Значить, якщо ми говоримо про центральну нервову систему, то слід відмітити, що ці структури, і головний мозок, і спинний мозок, захищені скелетом. Головний мозок захищений кістками черепа, а спинний мозок знаходиться в хребті. Периферична нервова система складається з нервів, нервових вузлів та нервових закінчень. Давайте більш детальніше розглянемо будову нервової системи людини. <clears throat> Так, ми з вами говорили про те, що нервова система складається з нервової тканини. В свою чергу, нервова тканина складається з нервових клітин, які, як ви знаєте, називаються нейрони. Доросла людина має приблизно, і доросла, і дитина має 10-15 мільярдів нейронів. Всі вони закладаються у нас в нервовій системі ще коли ми в утробі матері, тобто в період ембріонального розвитку. І після народження їх кількість не збільшується. Так? Лише 10-15 мільйонів нервових клітин утворюють спинний мозок і всю периферичну частину, тобто розкидані по всьому тілу. А 99,9% всіх нервових клітин у нас зосереджено саме в головному мозку. Нервова клітина, як ви бачите, має таку будову. Вона складається із тіла і складається з відростків. Оце все тоненьке, що ви бачите, відходить від тіла, діти, називаються відростки. Якщо ви уважно подивитесь на малюночок, то ви побачите, <clears throat> що нервова клітина, тобто нейрон, має два типи відростків. Одні, подивіться, коротенькі, а другі довгі. Коротенькі відростки, діти, називаються дендритами. Ну, треба сказати, що основна функція нейронів – це передача збудження, передача нервових імпульсів. Так от, по дендритам, коротким відросткам, нервовий імпульс від сусідніх нейронів надходить до нейрона, а по довгим аксонам нервові імпульси направляються від одного нейрона до іншого нейрона. Добре. Ну, як бачимо, аксон довгий. Кінець аксона галузиться, утворюючи так зване аксональне дерево. Це забезпечує контакт з одного нейрона з багатьма іншими клітинами.
Добре, давайте будемо рухатися далі. В принципі, якщо ми говоримо з вами про центральну нервову систему, да, то вона складається з двох таких складових частин. Окрім того, що до її складу входить спинний головний мозок, в нервовій системі ще розрізняють два типи речовин. Це сіра речовина. Сіра речовина, діти, це сукупність тіл нейронів. І біла речовина. Біла речовина – це скупчення відростків. І подивіться, в різних ділянках центральної нервової системи співвідношення між білою і сірою речовиною різне. Наприклад, ось у нас поперечний переріз спинного мозку. Тут всередині сіра речовина має вигляд метелика, оточена якою білою речовиною. А от головному мозку навпаки, всередині знаходиться біла речовина, яка оточена якою сірою речовиною. Центральна нервова система у людини, як і у всіх тварин, трубчастого типу. Чому? Бо спинний і головний мозок мають порожнини. Ці порожнини заповнені рідиною. Так, наприклад, ми знаємо, що в центрі спинного мозку проходить спеціальний спинномозковий канал, ось він, і цей канал заповнений прозорою спинномозковою рідиною. Ця рідина забезпечує живлення нервової тканини, постачаючи нервовій тканині поживні речовини і видаляючи продукти обміну. Крім того, ця речовина, діти, виконує і захисну функцію. В ній є такі клітини особливі, які здатні знищувати збудників хвороб. Зрозуміло, що спинний мозок пов'язаний з головним мозком, так? І, по суті, от в головному мозку, ми далі будемо з вами вчити, є такі порожнини, діти, які називаються шлуночки мозку. Оці шлуночки мозку – це є не що інше, як продовження спинного мозку в головному мозку. Тобто ми можемо сказати, що центральна нервова система регулює всі процеси, що відбуваються в організмі, так? Сприймає вплив на організм різних подразників, аналізує ці подразники, готує відповідь на ці подразники. Нервова система визначає нашу поведінку і взаємодію нашу з зовнішнім середовищем, яке постійно, до речі, змінюється. Якщо говорити про другу частину нервової системи, тобто про периферичну, вона складається з декількох частин. В першу чергу це черепно, це нерви. Розрізняють черепно-мозкові нерви, які відходять від головного мозку, їх 12 пар, і спинномозкові нерви. Вони відходять від спинного мозку, їх 31 пара. Також до периферичної нервової системи відносяться нервові сплетіння і вузли. Ось тут чітко видно спинномозкові нерви і 12 пар, і 31 пара, перепрошую, <clears throat> Черепно-мозкові і спинномозкові. Дивіться, від черепно-мозкових нервів відходять нервові закінчення, які інервують всю ту поверхню тіла до шиї. От до шиї все це інервується черепно-мозковими нервами. Деякі органи внутрішні інервуються грудної і черевної порожнини. А нерви, які відходять <clears throat> від спинного мозку, вони інервують всі інші частини тіла, там кінцівки наші, да, і так далі. Добре, з цим, я думаю, більш-менш зрозуміло. Постає питання, як же відбувається передача імпульсу від одного нейрона до іншого? Як забезпечується оцей зв'язок між одним нейроном і іншим нейроном? Для цього є спеціальні утвори в нервовій системі, діти, які називаються синапси. Синапс – це ніби така, знаєте, з'єднуюча ланка між двома нервовими клітинами. Синапс – це утвір, який забезпечує зв'язок між нейронами, між відростками, між відростками і нейронами. Тобто синапси утворюються між аксоном і тілом нейрона, між двома аксонами сусідніх нейронів, між аксоном і дендритом, і між двома дендритами. Тобто, по суті, синапс – це такий місток між елементами нейронів і самими нейронами. Давайте з вами розглянемо, яку ж будову має синапс. На цьому малюнку чітко видно, що синапс складається з двох мембран. Перша мембрана, діти, називається пресинаптична. Друга мембрана називається постсинаптична. На постсинаптичній мембрані у нас знаходяться рецептори, які сприймають імпульс, сприймають збудження. Як же відбувається передача збудження? Дивіться, в пресинаптичній мембрані синтезуються так звані синаптичні пухирці. Ці синаптичні пухирці містять особливі хімічні речовини, які називаються медіаторами. Що може виступати в ролі медіаторів? В ролі медіаторів можуть виступати така добре відома речовина вам, як адреналін, це може бути норадреналін, ацетилхолін чи серотонін. Неважливо. Оці, подивіться, оці синаптичні пухирці рухаються до пресинаптичної мембрани, розриваються, і оці речовини, молекули оцих речовин, молекули медіатора потрапляють в особливий простір між двома мембранами, між постсинаптичною і пресинаптичною. Оцей простір, діти, називається синаптична щілина. Саме через цю синаптичну щілину медіатори потрапляють на рецептори постсинаптичної мембрани, і таким чином збудження передається від одного від одного нейрона до іншого. Причому ця передача відбувається тільки в одному напрямку. Оце дуже важливо, як то кажуть, собі засвоїти. Як ми вже сказали, до складу периферичної нервової системи входять нерви. Що таке нерви? Нерв – це сукупність нервових волокон. А нервові волокна – це не що інше, як відростки нейронів, які оточені допоміжними клітинами нейроглії. Так? На цьому малюнку ви можете бачити будову нерва. Да? От оболонка у нас є нервового волокна, одне нервове волокно, друге, третє, а все разом, діти, це називається нерв. Так? Значить, нерв має оболонку. Да? Далі ми бачимо нервові волокна. Кожне нервове волокно у нас складається з чого? У нас складається з оцих відростків, аксонів або дендритів. Які ж бувають нерви? Існує, діти, три типи нервів. Подивіться, існують рухові нерви, вони містять лише волокна рухових нейронів. Так? Тобто там лише рухові нейрони. Рухові нерви відходять від центральної нервової системи до периферичного органу. І є чутливі нейрони, вони містять лише волокна чутливі нерви, містять лише волокна чутливих нейронів, від них імпульси йдуть від робочого органу до центральної нервової системи. Дуже багато нервів є змішаними, діти, тобто вони одночасно містять два типи волокон – і рухові, і чутливі волокна. Як ви бачите, кожен нерв обов'язково має кровоносні судини, через які надходять щодо нерва поживні речовини і повертаються продукти розпаду. Треба сказати, що окрім нервів, в нашому організмі є ще нервові вузли. Нервові вузли, діти, це скупчення нейронів за межами центральної нервової системи. Нервові вузли розкидані по всьому організму. Вони містяться в шкірі, вони містяться в наших внутрішніх органах або перед внутрішніми органами і забезпечують зв'язок різних частин нашого організму із центральною і із центральною нервовою системою. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою і функціями нервової системи. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.